Комплексні числа. Ваші перші уявлення про комплексні числа. Ну напевно, це десь поза межою добра і зла. І це, до речі, справедливо. Тому що мозок нормальної людини, як правило, не виходить за рамки ірраціональних чисел, в той же час як гуманітарій навіть з натуральними співіснувати не може. Перед тим, як я буду розповідати про комплексні числа, рекомендую вжити пігулки від шизофренії. Так, саме від шизофренії, оскільки використання комплексних чисел при нормальних умовах є дуже шкідливим для вашого здоров'я. І так, комплексні числа – це така собі множина чисел, яка включає в себе те, що знає нормальна людина, а саме натуральні, від'ємні, цілі, дробові, корені, і те, що знає ненормальна людина, а саме уявні числа. На них і зупинимось. Можливо, десь ви могли чути від свого друга ботана про таке уявне число, як і, квадрат якого дорівнює мінус 1. Ну і навіщо він нам потрібен? Візьмемо, до прикладу, звичайнісіньке неповне квадратне рівняння х квадрат плюс 1, розв'язуючи яке ми отримаємо від'ємне число під знаком кореня. Так, а що там нам казали в школі?
Да, якщо від'ємне число під знаком кореня, то значить розв'язків немає.
Але це трішечки не так. Якщо ми підставимо це рівняння на двовимірну систему координат, а саме абсцис і ординату, то ми побачимо, так, дійсно, це рівняння не перетинає вісь ОХ, точка якого і є розв'язком рівняння. Але хто вам сказав, що графік має обмежуватися тільки двома площинами? Якщо ми додамо ще одну уявну площину, то ми з вами побачимо, що графік набуває об'ємності, а також цей графік, о чудо, перетинає вісь ОХ, і не один раз, а двічі, і в тих точках, які нам необхідні, і та мінус і. Ця уявна поверхня не обов'язково має бути плоскою, і не обов'язково сталою, на те вона і уявна. Ось рамінова поверхня, наприклад, нагадує мене, що щоранку різко встає з кроваті, коли запізнюється на першу пару. Мій світогляд так само виглядає, як на цьому графіку, до першої випитої бадьорої кави. Що ще можуть уявні числа? Уявні числа допомагають нам закрити основну теорему алгебри, з якої випливає, що многочлен n-ного степеню з комплексними коефіцієнтами має рівно n-ну кількість комплексних коренів. Ще раз підкреслю, комплексних. Це не означає, що всі корені мають бути обов'язково комплексними, уявними. Це можуть бути як і натуральні або цілі числа. Але це іще не все. Не менш важливим є практичне застосування уявних чисел, починаючи від математичного, наприклад, формула Кардана при розв'язуванні кубічних рівнянь, або, наприклад, теорії чисел з гіпотезою Рімана або проблем тисячоліття, закінчуючи фізичним змістом, наприклад, електротехніки з її змінним струмом, квантової механіки з описом квантової системи, аеродинаміки з її перетвореннями Жуковського і багато-багато інших прикладів. Підсумовуючи, коли ти в черговий раз в своєму рівнянні пишеш про розв'язків немає, це напівпомилка. Тобто не критично, аби називати це помилкою, хоч і протирічить основній теореми алгебри. Просто в шкільній програмі ви працюєте в нормальних умовах, тобто не виходите за рамки дійсних або ж ірраціональних чисел. І коли тобі в черговий раз не подобається, що дискримінант твого рівняння від'ємний, Тут два варіанти. Або усі розв'язки уявні, які не входять в область дійсних чисел, або ж ти наробив помилок. Передивись уважно свій приклад і свій розв'язок, знайди ці помилки і виправ їх. Я в тебе вірю. Бажаю усім наснаги, миру і добра. Дякую за увагу.